Всім величезний привіт е, людям, які цікавляться криптою. І так, сьогодні я з вами хотів би поговорити про дуже важливу, але часом трохи нуднувату тему. А саме мова піде про налогообкладення криптовалюти в Україні. Загалом тема дуже актуальна, тож давайте детально її розбирати. І у нас перше головне питання: як податкова взагалі дізнається про ваш криптогаманець і про те, що ви там собі наторгували або просто отримали в подарунок трохи крипти. Е, Секрету тут взагалі ніякого немає. Відповідь дуже проста. Дізнаються, якщо дуже захочуть, а ще краще дізнаються, якщо ви самі їм в цьому допоможете. На сьогодні вже є готовий законопроект, за який швидше за все таки проголосують. В ньому все дуже просто і коротко. Отримав прибуток із крипти, заплати податок, без інших варіантів. Знаєте, як в тій приказці, в житті є тільки дві незмінні речі – смерть і податки. Але що саме вони пропонують у цьому законопроекті? Ну, по-перше, обкладати податком абсолютно всі операції. Купив, продав, отримав прибуток, готуй від п'яти до вісімнадцяти відсотків. Поки що вони, звичайно, з цим не визначились, але вибір між цими двома цифрами виглядає так собі, як вибір між боляче і дуже боляче. Проте є й приємні новини. Якщо, наприклад, ви перекидаєте крипту сам собі з кишені в кишеню, з гаманця на гаманець, то податку на таку операцію не буде. І ще одне дуже важливе зауваження, що пожертви та дарування теж хочуть вивести з-під оподаткування. Тож, якщо ваш друг раптом закине вам на гаманець пару біткоїнів, так скажемо, на каву, то ви чисті перед законом. А тепер найцікавіше, як саме податкова дізнається про ваші криптовалютні скарби. Перший варіант – це централізовані біржі. Ті ж самі Binance і Coinbase та інші великі хлопці вже співпрацюють із податковими органами різних країн. Україна тут також не пасе задніх, ми теж приєдналися до глобальної ініціативи Crypto Asset Reporting. Це така собі міжнародна податкова тусовка для крипти. Тож, якщо ви сидите на централізованій біржі, то вас можна знайти буквально по одному запиту. І мало того, можуть ще й заблокувати доступ до вашого аккаунта, якщо проти вас заведено кримінальну справу. Так що думка «я сховаюсь на біржі» – це як надіятися сховатися за пальмою в пустелі. Другий варіант – це самодекларація або банківський переказ. Якщо ви самі подали декларацію, що маєте крипту, то вважайте, що ви самі постукали в двері податкової. А якщо переказали гроші з криптогаманця на банківський рахунок, тоді банк може помітити дивну активність і переказати інформацію куди треба. Тепер увага, коли податкова не дізнається, що у вас є криптовалюта. Якщо ви зберігаєте крипту на холодному гаманці, наприклад, на флешці, або взагалі написали свій приватний ключ десь, то шанси бути знайденим, ну, просто мінімальні. Холодний гаманець не підключений до інтернету, не має прив'язки до вас як особистості, і взагалі це як швейцарський банк в кишені. Також важче відслідковувати анонімні монети на кшталт Monero або Zcash. Існують ще так звані міксери, майже як для тіста, але використовуються також в крипті.
Це так звані сервіси, які перемішують транзакції так, щоб фіскальні органи без спеціального обладнання нічого не зрозуміли. Але також зауважте, що користування міксерами має і зворотний бік. У світі їх активно моніторять, і в деяких країнах використання міксерів вже є підставою для кримінальних справ. Тож загалом у підсумку можна сказати, що сховатися в крипті можна, але по суті ненадовго. Якщо захочуть, то вас в будь-якому випадку знайдуть. Пам'ятайте про дуже просту цитату з прокуратури: відсутність судимості – це не ваша заслуга, а наше недопрацювання. Тож у крипті все так точно саме і виглядає. А що ж буде з біткоїном на цьому всьому фоні? І перед тим, як про це поговорити, я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, у якому я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я, як завжди, залишу в описі до цього відео. А тепер щодо біткоїну. Після останніх рухів на ринку біткоін піднявся в ціні, і це, по суті, налякало тільки новачків, адже для тих, хто в темі, це просто ще одна буря в криптоморі. Особисто я також вважаю, що біткоін має потенціал показати себе, а особливо на фоні того, як уряди по всьому світу вводять контроль за цифровими активами. Бо парадокс тут дуже простий: чим більше контролю, тим більше попиту на децентралізовані валюти. Так що, якщо у вас є біткоін, не панікуйте. Так, волатильність буде, так, податки підкрутять її, але згадайте принаймні дві тисячі сімнадцятий або дві тисячі двадцятий рік. Кожного разу, коли всі кричали «все пропало», біткоін через кілька місяців стрибав угору. Тож у короткостроковій перспективі, звичайно, скоріш за все, буде така невизначеність. Ринок трясе, новини лякають, курси стрибають, але в довгостроковій перспективі крипта залишається однією з найбільш прибуткових інвестицій. Тож, хто тримає холодний розум і не бігає продавати на кожному мінусі, той і виграє. Тож, друзі, бережіть свої ключі, вивчайте податкові правила і пам'ятайте, що крипта – це як корабль у штормовому морі. Головне не вистрибувати за борт під час першої хвилі. А я вам дякую, що ви подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві відео зі світу криптовалют. Та до нових зустрічей! Далі більше.